Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. <clears throat> Серед багатьох шокуючих новин, трагічних новин сьогодення, які заповнюють сторінки інформаційних агентств, видань, телеекранів, соціальних мереж, є і ті, які вражають. Вражають своєю унікальністю, незрозумілістю і дійсно на фоні трагізму подій рашистсько-української війни і подій в ході а, трагічних а, і багатообіцяючих а, фрагментів розвитку на Близькому Сході є речі, які дивують. І якщо відкрити сьогодні сторінки інформаційних агентств, чи видань, чи а, подивитися новини на телебаченні, то скрізь можна почути і побачити повідомлення, хто така Санае Такаїчі. А насправді японці здивували світ. Вперше за післявоєнну історію, да, в принципі, вперше кандидатурою на посаду прем'єр-міністра Японії від ліберально-демократичної, тобто консервативної партії, запропонована жінка. Вперше за сімдесят років японці вирішили, що жінка може подолати безліч проблем, які сьогодні на даний час вирішують японці і в економічному, і в соціальному, і в фінансовому, і в мілітарному плані. Багато хто сприймає це як прихід до Японії трампізму. Багато людей, спостерігачів, аналітиків вважають, що це новий вітер зайшов до Японії, який обіцяє дуже багато. Давайте спробуємо побачити, що це за політик, з яким бекграундом, з якою позицією прийшла вона в японську історію. І, напевне, п'ятнадцятого жовтня таки буде обрана в парламенті прем'єр-міністром Японії. А Санае Такаїчі має шістдесят чотири роки.
Вона знаний, досвідчений, мабуть, чи не найавторитетніший і найвідоміший серед консерваторів Японії політик. Не дивлячись на те, що партія називається як ліберально-демократична, вона по ідеології консервативна. І Санае Такаїчі належить до тих політиків, які завжди дотримувалися постулатів консерватизму. Причому в політиці вона з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року вперше балотувалася в дев'яносто другому, але потерпіла на виборах поразку. В дев'яносто четвертому році вона а, в дев'яносто третьому перемогла, в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році стала членом консервативної партії. І з того часу вона постійно а, в різних урядах, перебуваючи на багатьох посадах, міністерських посадах, відіграючи ключову роль в консервативній партії. Одразу треба зазначити, що консерватори впродовж цього періоду мали свого партнера, невеликого партнера Комейто, це центристська партія, і тому, не дивлячись на те, що а, самі консерватори не можуть на даний час забезпечити обрання, у них є центристський партнер Комейто, а партія носить таку буддийську ідеологію центристську з певними соціальними акцентованими параметрами. Хто така Санае Такаїчі? А вона народилася в Токіо, а мама була поліцейською, а тато працював офісним працівником в декількох підприємствах приватних. З дитинства Санае дуже любила музику, причому була прихильницею хеві метал року, і весь час її можна було побачити з барабанними паличками. Вона відмінно грає на барабанах, продовжує цим займатися, і тому там, де вона з'являється, навіть в її кабінеті можна побачити барабанні палички. До цього часу вона залишається шанувальницею хеві метал року і грає сама, і слухає постійно музику, музику слухає на вінілових платівках. От, а дуже популярною у свій час вона була серед своїх однокласників у школі, у вузі. Ну, такий собі живчик, дуже добре вміла спілкуватися з людьми. А, до того ж, вона один з рекордсменів японського парламенту. Її десять разів обирали до парламенту. Вона лише одного разу потерпіла поразку, але при тому залишалася в уряді, виконуючи обов'язки міністерські. Була міністром економіки, була міністром внутрішніх справ, причому найбільшу кількість років виконувала вона обов'язки міністра внутрішніх справ. Також а, працювала на інших посадах державного міністра, радників і так далі. Тобто, якщо кажуть, що вона одна з найвідоміших консерваторів, то це таки правда. І коли відкрити нині сторінки а, світових видань, то скрізь буде написано, що вперше жінка стає прем'єр-міністром Японії. Або хто така Санае Такаїчі. То хто ж така? Декілька слів ми вже з вами сказали про те, що звідки вона походить, хто вона така, наскільки вона відома в Японії. А разом із тим, треба сказати, що спадок для неї залишається неприємним. І от в тому числі, як я казав, якщо відкриєте бі бі сі, то там Санае Такаїчі стане першою жінкою прем'єр-міністром. Або Нью-Йорк Таймс теж пише про те, що Японія готується вперше до керування урядом жінкою. А ситуація і завдання, які стоять перед Такаїчі, достатньо складні. Економіка знаходиться в досить такому млявому стані, не дивлячись на те, що японці дуже працьовита нація, працюють багато, однак економіка дещо послабла, слабне вплив партії консервативної, яка біля руля, біля керма п'ятдесят років знаходиться. Партія існує з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, вона фактично не покидала керма за невеликими перервами і так далі. Все це створює відповідну напругу, а тут ще й з'являються конкуренти, такі як Сенсайто, це антимігрантська політична сила, як демократи, ліберали, які від шматка цього пирога власного і електорального відкушують певні фрагменти. І тому перед Такаїчі колосальне завдання. Як з одного боку вернути прихильників консервативної ідеї в Японії, з іншого боку забезпечити реформи для того, щоб економіка працювала. Ну і Нью-Йорк Таймс акцентує увагу на складнючих взаємовідносинах, які нині виникли між Сполученими Штатами і Японією. Не дивлячись на те, що попередник Ішіба уклав угоду а митну з Сполученими Штатами, і Японія мають один з найменших відсоткових ставок митних п'ятнадцять відсотків. Однак під час виборів а, Санае Такаїчі весь час говорила про те, що вона воліла переглянути відповідні підписані угоди зі Сполученими Штатами Америки, хоча а, буквально одразу після обрання вона сказала, що вона буде захищати нинішній договір, якщо не вдасться його покращити і переглянути в ліпшу сторону. Ну, але тема New York Times теж залишається а, в питанні, хто така прем'єрка Такаїчі майбутня, і е, взагалі, що означає жінка-прем'єр-міністр за всю історію вперше у Японії. Ну, е, багато хто підкреслює, що ті, хто голосував за а, Такаїчі, за ключове завдання ставили якби об'єднати, об'єднати консерваторів. І е, тут зачепилися за позицію Санае Такаїчі про те, що консерватори втрачають голоси, бо вони втрачають розрив з Д Н К консерватизму е, японського. Хоча м, зазначити треба, що ключовими темами в Японії, так як і скрізь по світу, звучить антиіммігрантська тема, тобто виштовхнути іммігрантів, припинити їм допомогу, хоча Японія не належить до тих держав, які мають високі показники імміграції з-за кордону. Але в цьому відношенні от, а, антиіммігрантські погляди конкурентів, вони а, створюють відтік голосів за японських консерваторів. От, разом з тим, треба розуміти, що А економіка потребує, потребує лікування. І тут от Forbes, Forbes акцентує увагу на тому, що а, Санае завжди була прихильницею а, Маргарет Тетчер. Маргарет Тетчер з дитинства для Санае була лідером і кумиром. І вона з дитинства заявляла про те, що мріє бути такою, як була Маргарет Тетчер. Санае Такаїчі вважає про те, що це не означає, що вона буде копіювати Маргарет Тетчер, але в цьому відношенні вона за взірець бере Тетчер як жінку-політика насамперед. Хоча багато фахівців піддають піцу, ну, критиці цю а, позицію, бо якщо взяти фінансові, економічні погляди Такаїчі, ну вони явно не співпадають, бо економічна політика, а, яку сповідує Такаїчі, вона досить м'яка, яка стимулює видатки бюджетні і так далі. Як ми пам'ятаємо, тетчеризм навпаки. Суть тетчеризму – це максимальна економіка, і згадаємо тезу Маргарет Тетчер про те, що кожна домогосподарка тратить відповідно до того, які є прибутки. Тут вони розходяться в позиції. Ну, зрозуміло, що так, як і з Маргарет Тетчер, першою жінкою-прем'єр-міністром Великобританії, так і із Санае Такаїчі пов'язують якби реформаторський дух, прихід жінок у владу. Однак, якщо брати кількість жінок в японському парламенті, то вони складають лише п'ятнадцять відсотків. Серед сорока семи керівників губернаторів префектур тільки дві жінки. В уряді найбільша кількість за всю історію була при Сіндзо Абе, прем'єр-міністрові, дві жінки. Тобто, насправді, в цьому відношенні і сама а, Такаїчі дотримується дуже жорстких консервативних поглядів. І багато хто з фахівців твердять, що якщо хтось здумає, що, власне, ця жінка, вона приведе до того, що в політику японську прийдуть жінки. А даремно так думають, бо вона прихильниця того, що жінка насамперед повинна бути мамою, домогосподинею, вести домашнє господарство. Ну, тобто вона насправді є такий типовий, жорсткий консерватор в тих консервативних поглядах, як вони, як вони уявлялися, ну, скажімо так, в двадцятому, в двадцятому столітті. Ну, е, що говорить про це? Перше, в Японії останні роки йде битва за те, щоб після одруження жінки могли залишатися на своєму прізвищі. Вона категорично проти цього. Вона дотримується традиції, яка є, що дружина і чоловік мають бути під одним прізвищем, і це має бути прізвище чоловіка. Друге, вона категорично проти того, щоб були одностатеві а, шлюби. А, причому вона постійно на цьому акцентує увагу. От, хоча в тому числі вона говорить про те, що той бізнес, який займається вихованням дітей, от, і так далі, їм треба робити певні пільги для того, щоб де, дещо звільнити жінку від а, постійної роботи, постійного виховання дітей, щоб вона могла займатися і іншими справами. Тут є деякі такі мінімальні кроки, але це лише свідчення того, що насправді вона такий типовий, жорсткий консерватор жорсткої позиції. До речі, вона проти того, щоб спадковість в імператорах теж допускала можливість, щоб імператрицею Японії могла бути жінка. Тільки по чоловічій лінії, бо про це давно і багато йде розмов. Тобто, на, насправді, Санае Такаїчі, от, ще раз підкреслю це, є прихильницею такої жорсткої лінії. В економічному плані вона є а, абеїстом. Що таке абеїзм? Що таке абеноміка? Це дуже добре знають японці, бо це походить від імені а, попереднього а, прем'єр-міністра Сіндзо Абе, який загинув у дві тисячі двадцять другому році під час виборчої кампанії, його було вбито. А людина дуже популярна, авторитетна, і це один з провідних лідерів взагалі консервативної партії а, Японії. Суть цієї політики в тому, що мають бути високі бюджетні витрати і дешеві запозичення. Нині в Японії а, інфляція одна з найбільших проблем. І тому Центробанк готувався підняти ставки. В зв'язку із тим, що прем'єр-міністром, очевидно, п'ятнадцятого жовтня стане Е, жінка, яка категорично проти того, щоб піднімати банківські ставки, тому навряд чи Центробанк піде зараз на цей крок. І, як відомо, Такаїчі мала спілкування з керівництвом Центробанку, щоб вони не а, прискорювали це рішення, поки не відбудеться а, обрання її прем'єр-міністром. Ну, скоріш за все, Центробанк буде шукати якісь компроміси з урядом Такаїчі для того, щоб не загострювати взаємовідносини. Однак в нинішній ситуації, наскільки абеноміка здатна вирішувати поточні проблеми, і тут, як ми бачимо, Такаїчі розходиться в економічній політиці з Маргарет Тетчер, яка навпаки наполягала на тому, щоб бюджет був дуже жорстким, з мінімальним дефіцитом, для того, щоб стримувати тим самим інфляцію і через інвестиції мотивувати, розвивати економіку а, через підтримку в різні способи бізнесу. До речі, е, треба зазначити, що Санае Такаїчі належить до тих, хто наполягає на необхідності перегляду Конституції. А причому перегляди, як кажуть японці, пацифістської конституції для того, щоб забезпечити Японію власними не тільки оборонними силами, а й наступальними. Мілітаризація Японії в нинішній час із-за ситуації, яка складається в світі, це завдання номер один з точки зору Санае Такаїчі. А причому вона вже постійно говорить про те, що а, а Японія має, повинна мати самодостатню армію. Ну, що в регіоні а, приводить до колосального напруження в взаємовідносинах, особливо з Китаєм. Натомість Тайвань дуже задоволений від цього. Більше того, Санае Такаїчі вважає, що необхідно укласти угоду про оборонне партнерство між Японією і Тайванем для того, щоб поступово формувати певну а, захисну структуру, певний воєнно-політичний блок протидії агресивності Китаю. І в цьому відношенні необхідно міняти Конституцію, бо Конституція знаходиться в рамках, прийнятої після завершення Другої світової війни, де Японія має обмеження і по зовнішнім зобов'язанням, і по внутрішньоконституційним, і законами, які стосуються рівня мілітаризації і наявності армії в певних параметрах. До того ж, вона є прихожанкою храму Ясукуні. Цей храм вшановує пам'ять загиблих у війні японців. До речі, серед тих, кого вшановують, є і цілий ряд осіб, які були визнані і засудженими, були воєнними злочинцями. Однак, власне, от оця нинішня ситуація і обумовлює в тому числі і підтримку Санае Такаїчі в тому, що вона розуміється на цих речах і розуміється навіть з точки зору історичної тяглості і проблем, які нині склалися перед Японією. Загалом же, якщо говорити про а, ймовірність кардинальних змін, то фахівці японські вважають, що занадто сподіватися на те, що Такаїчі може поламати нинішню ситуацію швидко, навряд чи доречно. Однак дуже важливим треба зазначити, що Санае Такаїчі – це прояв в Японії того, що нині називається трампізм. І, по суті, нинішня ситуація – це переддень, можливо, як кажуть окремі фахівці, приходу і на острів японський трампізму, бо серед тих, хто набирає обороти, в Японії є антиіммігрантські партії. До речі, Санае Такаїчі теж не одного разу під час виборчої кампанії, особливо нині під час виборів в партії, говорила про те, що необхідно обмежити прийом іммігрантів, встановити вищі вимоги, які стосуються набуття японського громадянства, підданства. І дуже важливо це обмежити допомогу, бо завдяки високим соціальним стандартам якби Японія наповнюється іммігрантами. Хоча, ну, порівняти навіть не можна з масштабами, які стосуються іммігрантів в Європі і в Японії. Однак проблема ця дійсно присутня, і вона на слуху і постійно про це говорять в японському суспільстві. От таким чином можна сказати, що з одного боку поява вперше на чолі японського уряду е, жінки – це такий подих нового, а з іншого боку, розуміючи, що Санае Такаїчі є а, традиційною консерваторкою з точки зору а, ідеології, політичних ідеологій Японії, важко сказати, що це може привести до якихось кардинальних змін. Однак в чому тут наша зацікавленість в тому, щоб відстежувати ситуацію в Японії? Це те важливо, що Санае Такаїчі розуміє необхідність побудови сильної армії японської. І зверніть увагу, як у цьому відношенні є фактично ніби скоординовані дії між заявами Фрідріха Мерца, канцлера Німеччини, і нині можливої нової прем'єрки Японії стосовно необхідності побудови власної самодостатньої армії для того, щоб ці армії могли захищати одна Німеччину, інша Японію. Зрозуміло, що це скоса на це дивляться з Москви. Причому керівництво Російської Федерації вже не раз коментувало тему по відношенню до Німеччини з таким а, юродством, як це робив московський фюрер. Зрозуміло, що аналогічно коментарі будуть звучати і по відношенню до позиції Санае Такаїчі, але так чи інакше, це означає, що японське суспільство акцептує цю тему. Вона розуміє, що в нинішніх умовах необхідно мати таку армію. А якщо додати ще й високоймовірний воєнно-політичний блок з Тайванем, а я думаю, що невдовзі туди приєднаються і Південна Корея, хоча це дуже складне питання взаємовідносин Японії і Південної Кореї, та й Кореї взагалом, і корейців загалом. До цього блоку, <clears throat> очевидно, що тяжітиме і Філіппіни, то ситуація буде приводити до, скажімо так, позиціювання сил в Індо-Тихоокеанському регіоні. З одного боку, в цьому зацікавлені Сполучені Штати Америки, а з іншого боку, це означатиме, що акцентування і позиціювання сил в Індо-Тихоокеанському регіоні буде приводити до зростання напруги. Як відомо, представники Японії, Південної Кореї і Філіппін неодноразово були на форматі Рамштайн. Нинішня взаємодія між Японією і Україною тривала, триває, відбувається дуже широкий і а, взаємообмін інформацією, гуманітарна допомога надходить, іде допомога по енергетичному сектору і так далі. Ну і всі чудово розуміють, що ті боєприпаси, які в свій час за часів Байдена Сполучені Штати Америки сто п'ятдесят п'ятого калібру купували в Японії, в кінці кінців опинилися в Україні. Але а нині треба розуміти, що для нас з вами важливо саме по собі, щоб Японія а, зміцнювала свою обороноздатність, бо а, відсутність навіть угоди договору про мир з Російською Федерацією – це а, якби сторінка, яка не перегорнута, а претензії, які стосуються Курильських островів, вони до цього часу залишаються актуальними. Тому в цьому відношенні Київ і Токіо є потенційно союзниками. Ну, тут в великій мірі все залежить від того, яку роль тут будуть відігравати Сполучені Штати Америки і Вашингтон. Ну що, а, можливо, скепсис, який висловлює дуже багато аналітиків по відношенню до прем'єрки Санае Такаїчі, і а, не виправдається. Можливо, їй вдасться переламати ситуацію в економічному плані. Однак, а якщо ви запитаєте мене, то я все-таки більш вважаю роль Такаїчі в питаннях а, безпекових важлива. Тому що вона це розуміє, вона про це говорить, а це дуже важливо з точки зору позиціювання країн і сил у сучасному світі. Дякую, що слухаєте, дивитеся. Будьте здорові, до наступної зустрічі. До побачення.